Ось у пасажирів, які чекали на рейси в київському аеропорті Жулянах, інший клопіт. Внаслідок значного потепління столицю оповив густий туман. Через це кілька літаків переправили на інше летовище. Яких іще негараздів чекати від погоди, знає Ірина Винокурова.
Після 20-градусних морозів на стовпчиках термометрів нині чи не рекордний плюс. Таке різке потепління має й негативні наслідки.
За умов такої теплої погоди і збереження у більшості регіонів снігового покриву слід чекати утворення густих туманів, які в першу чергу, звичайно, будуть перешкоджати або, ну, перешкоджати, скажімо, діяльності цивільної авіації, можливі затримки рейсів.
Зокрема, столичний аеропорт Київ через погану видимість вранці скерував кілька літаків на приземлення до міжнародного летовища Бориспіль.
Всего было регулярных рейсов, которые приземлились в Борисполе, 7. Это два рейса из Москвы, Харьков, Львов, Донецк, Луганск и Симферополь. И также из Борисполя уже улетели из Киева рейсы на Москву, Одессу, Львов, Санкт-Петербург.
Пасажирів, що відлітали з одного аеропорту до іншого, переправляли коштом авіаперевізника.
Все пассажиры, которые были зарегистрированы на эти рейсы, в нашем аэропорту, в аэропорту Киев, им были предоставлены автобусы, они были все организованно перевезены в другой аэропорт.
Ближче до обіду видимість на злітних смугах поліпшилася. Втім, вже зранку все знов буде в тумані, кажуть синоптики. Пильнувати нині треба й охочим до зимової риболовлі.
Зараз структура льоду змінюється кругом. В залежності від того, яка течія, так само і потепління, і змінюється структура льоду. Ну, тому не потрібно зараз думати, в якому місці. Зараз треба необхідно вирішити питання про те, щоб взагалі відмовитися від цього відпочинку.
Втім, уже з середини наступного тижня можливе незначне похолодання.
Можна чекати переміщення на Україну ще одного достатньо активного циклонічного утворення з Балканського півострова і таким чином опадів у вигляді мокрого снігу, снігу і певне зниження температури повітря.
Ірина Винокурова, Святослав Мелешкін.